Я в Києві. Ми щось так довго їхали. Потяг просто годину стояв, бо не було недостатньо електроенергії, недостатньо електропостачання. Але нарешті, нарешті. Біжу. Я думала, ти не будеш. Хорошо.
Це далеко не перший раз, коли я відвідую столицю. У Києві я буваю кожен рік, але це був перший мій досвід, коли я подорожувала абсолютно сама. Також це був перший раз, коли я залишилася у Києві довше, ніж на один день, і то просто погуляти навіть без ночівлі. До речі, деякі фрагменти цього відео зняті на мою нову камеру, тож діліться у коментарях враженнями, чи взагалі ви помітили і як вам.
Ребятня вперше в ЦУМі.
ЦУМ у мене завжди асоціювався з чимось таким недосяжним, і що туди ходять лише багатії, і всьо. Проте всередині не відчувалося якогось дискомфорту, як, наприклад, у тому ж Брокарді, коли на тебе дивляться консультанти і чекають, коли ти нарешті вийдеш звідти. В наші плани не входив мілкбар, ми планували пообідати у Сенсі на Хрещатику, проте там не було жодного вільного місця. Мені здається, що це свідчить про якість, тому наступного разу ми обов'язково там побуваємо. Я дуже рада, що ми обрали саме мілкбар, бо, боже, цей брауні, він повністю заслуговує усі тридцять п'ять секунд, що я йому виділила у цьому відео. Він заслуговує навіть більше.
Ммм. Мгм.
Це мій простір. Простір свободи, де я почуваюся в безпеці.
І замерзає, коли навколо все пече, а ти не чуєш, а ти не бачиш, коли навколо все так краще, коли спекотно, коли самотньо і замерзає, коли навколо все пече.
А так, да, можна понити, можна хотіти себе навіть вбити, але якщо шлях був би легким, чи він реально кудись би привів?
Я знаю, що зі мною раптом відбулось. Сумує серце моє, як неспинний дощ, і гіркі сльози обволокують мене. Я так чекаю, коли це усе мине. Не знаю, що зі мною раптом відбулось. Сумує серце моє, як неспинний дощ, і гіркі сльози обволокують мене. Я так чекаю, коли це усе.
Писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину і так далі, а вам за це нічого не буде. Перед тим, як писати, розумійте, що це буде читати друга людина, і їй буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Моя любов чорна і яка наче токсичний болить, серце моє горить, буду мій реактор горить. Моя любов білий дим, ставлю я тіло у віброрежим, так захотіла мені буде з ним, але ранок створює лише тільки дим. Захопила мене ти і хотіла танцювати тільки з ним, з ним. Я тут просто гість, я тут просто гість, і досі пам'ятаю, в твоїх обіймах тала наша молодість, наше життя сумість.
На кожному відео так.
У нас в Харкові було дуже смачно рамена. Типу там прям потужно було, реально, але воно не працює вже.
Сьогодні будемо смакувати, що нам тут запропонують. Є!
Я куштувала рамен на курячому бульйоні з креветками, і це було дуже добре. У січні я буду у Львові, і там теж планую зайти у рамену. І вже після цього хочу визначити, в якому місті, в якому закладі рамен був найсмачнішим. А ще мені терміново треба навчитися їсти паличками.
Фу. Ми приїхали на станцію Дніпро і нам там проклали коротенький шлях до батьківщини мати. Ми лізли просто по якимось чагарникам, але ось. Фу. Нарешті. А як говорить давня народна приказка, якщо на Рейтарській каву не пив, то в Києві не був.
Сюда.
Ми виконали сьогодні це завдання. Ух ти! Все, біжу на потяг, боже, мені так пощастило. А, я тільки зробила замовлення в маті, пішла до туалету і почалася тривога, але слава Богу, мені встигли видати його, бо це був би треш.
У підсумку можу сказати, що у Києві мені сподобалось. Мені було приємно ближче познайомитися зі столицею. Пишіть у коментарях, як вам це відео і в які заклади мені слід завітати наступного разу. А на цьому у мене все. Тож до зустрічі у нових відео.